Міський громадський фонд «Доброта» в обласному центрі існує вже 12 років. За цей час тут же сформувалась своя когорта благодійників, котрі час від часу надають посильну допомогу у проведенні свят. А подібні заходи фондом проводяться 3-4 рази на рік. До організації та проведення подібних акцій залучається і молоде покоління. Як каже директор НВО номер 7 Алла Смертюк, школярі охоче допомагають знедоленим.
Волонтерський загін у нашій школі діє досить давно. Відповідно до плану роботи школи, у нас є напрямки роботи з людьми похилого віку, з ветеранами, з людьми, які мають вади здоров'я. І таким чином, пам'ятаючи про кожну дату, яка є в календарі, пам'ятаючи про кожну особистість, про кожну людину, ми звертаємо увагу на них, ми чим можемо, тим допомагаємо.
На обліку у фонді «Доброта» перебуває більше 100 підопічних. Проте на захід завітало близько половини. Решта фізично неспроможні пересуватися, тож представники «Доброти» завітають до них особисто. Люди з вдячністю говорять про благодійників та кажуть, що подібні зустрічі – привід черговий раз зустріти знайомих, адже всі вони вже давно стали великою дружною сім'єю.
Оставив позади свои невзгоды и печали, на миг, чтоб отдохнуть, повеселиться, от нашей скудной жизни отдалиться.
Щоб був мир на землі. Як буде мир, якщо в нашій верхотурі всі розберуться там, то нам буде дуже добре.
З міського бюджету на потреби фонду щорічно виділяється сума аж у 1000 гривень. Тому потрібно весь час шукати тих, хто не байдужий до чужого горя. І, на щастя, такі знаходяться.
Я особисто від себе і всіх членів правління, а також інвалідів, хочу поздоровити і поблагодарити всіх спонсорів, які нам допомагають. Не всі хочуть, щоб ми назвали їхні фамілії, не всі хочуть, вони тільки нам допомагають продуктами, товарами.
Тож, незважаючи на таку, здавалося б, безвихідь, ці мужні люди теж уміють радіти життю. З допомогою тих же благодійників часто їздять на екскурсії до Києва, Умані, Почаєва та вірять, що небайдужих до чужих проблем у наш час ще вистачає.